Конструктор для енергонезалежності будинку. Здавалося б, це один з багатьох будинків з сонячними панелями на даху. Однак тут встановлена унікальна модульна система. Це свого роду конструктор з різних елементів, які можуть забезпечити енергонезалежність індивідуального будинку або невеликого офісу. Тож про цю систему і поговоримо далі. З яких ключових елементів складається Power Kit?
Ну, можемо сказати, що наша система енергонезалежності, яка у нас тут представлена, це якраз є максимальна комплектація, і е, вона складається з таких чотирьох основних елементів. Перший – це, звичайно, Power Hub. Він поєднує у собі всі елементи, які входять. Це енергія від сонця, це енергія від батарей, це енергія від мережі. І так само він віддає енергію на тих споживачів, які нам потрібні. Один з основних елементів – це, звичайно, батарея. Немає світла, немає сонця, але в тебе завжди, ось як, як знаєте, як чемоданчик з електроенергією. От вони у нас тут представлені. Тобто Power Hub і батареї – це основні елементи, які входять навіть у найменшу комплектацію, яка називається Get Set Kit. Це комплектація Power Hub і двохкіловатна батарея. В нашому випадку ми бачимо три п'ятикіловатні батареї. Звичайно, крім цього, є у нас ще ось називається distribution panel, це ще один елемент mm-hmm. системи. Він дає можливість розподіляти енергію по шести автоматам. Тобто можливість підключати шість ланцюгів у вашому будинку окремо один від одного. Наприклад, кухня на одному ланцюгу, ванна кімната на іншому, вітальня на третьому. Наприклад, котел, як у нас отут знаходиться, він на четвертому. Ми можемо його відкрити.
А для чого це потрібно?
Це потрібно.
От в чому зручність?
В чому зручність? В тому, що ви можете фактично управляти і дистанційно, і фізично, підійшовши і вимкнувши.
Ага.
Бачите, от ми зараз раз і вимкнули тут світло.
Угу.
Mm-hmm. Але при цьому все інше працює. Mm-hmm. І ще один з елементів – це монітор. Mm-hmm. На моніторі ми можемо побачити всю інформацію, скільки в нас входить енергії, скільки в нас енергії виходить і куди.
Угу.
Ну і так само можна дуже зручно їм управляти саме ну, ці, цілою системою. Але mm-hmm. це вже входить, наприклад, distribution panel. Це в нас входить в наступну комплектацію, яка називається Prepaid. Mm-hmm. І ось ще плюс монітор – це вже Independence. Mm-hmm. Єдине, що в нас входить ще в систему Independence, і це є унікально для України, ми вирішили зробити для наших споживачів, це додали сюди генератор. Mm-hmm. Це наша новинка, газово-бензиновий генератор, Dual Fuel називається, і ми його підключаємо до нашої системи.
Спочатку ми можемо, наприклад, передати енергію і в батареї, і в будинок одночасно, і передаємо на споживання. І все, і ми завжди з енергією.
Хотів би поговорити про кожен ключовий елемент окремо. Якщо брати Power Hub, то це, умовно кажучи, аналог е, звичайного інвертора з сонячних станцій, чи він має якісь там свої фішки і особливості?
Одна з фішок, яку я б назвав, це можливість ось цього першого виходу.
Угу.
Це один з елементів, куди ми можемо підключати навіть звичайний автомобільний акумулятор.
Угу.
Тобто такого е, в інших системах я не зустрічав. Є така можливість. Але ми також його можемо використовувати і під сонячні панелі. Тобто у нас є певні обмеження на кожен з цих портів.
Угу.
Ці два, вони абсолютно точно сонячні, а ось цей перший, він, наприклад, його можна альтернативу якусь давати, не тільки сонячні панелі. Mm-hmm. Крім цього, ми сюди підключаємо ось цей вихід, якщо в нас є мережа, наприклад, наша міська мережа, і ми хочемо зарядити наші батареї для того, щоб вони в майбутньому можна було використовувати. Ну і, звичайно, що у Power Hub один з ключових елементів, який дуже зручний, це управління з додатку. Додаток, де б ви не були, якщо у вас є Wi-Fi, який з'єднаний з Power Hub, з будь-якої точки планети ви можете бачити, що у вас відбувається на локації, де ви перебуваєте, скільки заходить енергії, скільки виходить енергії, наскільки вам вистачить. Да? Тобто ми от можемо навіть зараз побачити, у нас зараз працює холодильник-телевізор у будинку, батареї заряджені на вісімдесят сім відсотків.
Угу. триста ват.
Ми можемо побачити, скільки кожна навіть батарея зараз на ній є відсотків. І ми бачимо, що при такому споживанні, маючи вісімдесят сім відсотків, будинок може одну добу і сім годин бути, ну, абсолютно автономним.
Це виключно на акумуляторах.
Виключно на акумуляторах. Навіть зараз навіть немає сонця. Коли ми з вами включимо сонце, ми побачимо, як воно працює.
А як Power Hub визначає, з якого джерела краще заряджати акумулятори? Це можна там задавати вручну, чи якісь у нього свої алгоритми?
Він бере всюди.
Угу.
Тобто він бере, якщо підключена мережа, він бере з мережі. Якщо підключено сонячні панелі, він бере звідти. Якщо підключений генератор, він бере звідти. Ми можемо управляти самостійно лише тоді, коли перед нами додаток, ми можемо вимкнути мережу на вхід і залишити тільки сонячні панелі.
Угу. Угу. Угу.
Або, наприклад, виключаємо сонячні панелі і беремо, наприклад, тільки з генератора.
Угу.
Тобто таким чином ми можемо управляти.
Щодо батарей. В чому особливість цих батарей, за якою технологією вони зроблені?
Це, це дуже слушне питання, тому що це, мабуть, на сьогодні найсучасніші в світі батареї, в яких використовуються літій-залізофосфатні акумулятори.
Угу.
Літій-залізофосфатні акумулятори, які в собі мають три з половиною тисячі циклів заряду-розряду, їх вистачить у такому режимі на десять років.
О.
Але це не означає, що після цього вони не будуть працювати. Вони просто зменшать свою ємність лише тільки на двадцять відсотків. І це лише тільки у випадку, якщо ви десять років будете їх щоденно використовувати. Фактично, оці батареї – це на життя людини.
А які варіанти е, акумуляторів по ємності є?
Так, це, наприклад, у нас тут представлені п'ять кіловатні, п'ять кіловатні, три п'ять кіловатні акумулятори.
Угу. Акумулятори.
Вони також є двох кіловатні, тобто, ну, вони десь, звичайно, десь отак, менше, да?
Угу.
І можна поєднувати між собою до трьох акумуляторів одного тільки типу. Тобто або три двохкіловатні, або три п'ятикіловатні.
Угу. Угу.
Це пов'язано з тим, що коли працюють батареї разом, вони розряджаються однаково. А якщо ви підключите п'яти і двохкіловатну, то тоді ця система подібним чином не спрацює. Але система може працювати навіть з одною двохкіловатною батареєю і сонячною панеллю наверху.
Угу. А, тобто це як варіант мінімум.
Це мінімальний варіант. Це, наприклад, тут теж дуже важливо сказати, що кожен з цих портів може на себе брати по тисячу шістсот ват енергії від сонця. Це, ми можемо сказати, чотири чотирьохсотватні панелі, з'єднані між собою, нам зможуть дати стільки енергії. І навіть якщо ви берете маленьку двохкіловатну батарею, якщо ви берете чотири сонячні панелі, підключаєте їх сюди, ще, наприклад, чотири сюди, то у вас в денний період при мінімальній комплектації може бути два кіловати енергії в резерві і три і два кіловати енергії від сонця. Цього більш ніж достатньо для квартири, для будинку, для невеличкого бізнесу.
А скільки часу потрібно для зарядки акумуляторів от від мережі, як вони швидко?
І тут, і отут це дуже класне питання, тому що заряджаються вони зі швидкістю три і шість кіловата. Це може бути поєднання мережі плюс сонця додатково, тому що мережа нам дає максимально два з половиною кіловати через розетку. І таким чином поєднуємо якраз зарядку від мережі і зарядку від сонця, і можемо взяти три і шість кіловата. Якщо це виключно лише тільки буде сонце, так само три і шість кіловата максимально. І це дуже швидко заряджає наші батареї. Фактично за три-чотири години в нас сто відсотків заряджені п'ятнадцять кіловат, яких вистачає в залежності від вашого споживання, або до вас прийшли сусіди підзарядитися, як в нашому випадку, від шести до дванадцяти годин. Якщо будинок просто споживає цю енергію, ну, скажімо так, в режимі не дуже інтенсивному, да, тільки там холодильник, телевізор, І все. Цього вистачає на три дні. Максимально я три дні прожив повністю на цій системі, не підключаючи генератор. Тоді, коли у нас взагалі навколо не було світла майже п'ять днів. Три дні закінчилось, ми приїжджаємо, дивимося, у нас один відсоток, зарядили його за допомогою до тридцяти відсотків, за допомогою нашого інтелектуального генератора. Все.
А зараз от ідеальна погода для генерації електрики сонячними панелями. Чи можемо подивитись, от скільки вони дають і як швидко можуть, там, наприклад, до ста відсотків розігнати акумулятор?
Давайте подивимось. А, якраз тут буде дуже зручно. Ми бачимо, mm-hmm. у нас зараз система, вона споживає шістсот шістдесят шістсот сімдесят ватт, і на ній зараз є вісімдесят шість відсотків. Mm-hmm. Ми спеціально вимкнули зараз сонячну енергію для того, щоб показати, коли ми її включаємо.
Угу.
Ось ми включаємо першу, другу і третю.
Другу і три.
Я думаю, що в літній період можна повністю для подібного будинку відмовитися абсолютно від електроенергії з мережі. При цьому наші сонячні панелі нам дають три кіловати енергії. Я нагадаю, що у нас на даху стоїть система на чотири і вісім кіловат. Ми, до речі, бачимо, ось вони входять до нас сюди в підвал і потім підключаються в нашу систему.
Ага.
Ну і давайте подивимося. Да, в нас входить три кіловати, за п'ятдесят хвилин до ста відсотків вони зарядяться повністю.
Відсотків.
Mm. Ми бачимо, що будинок зараз продовжує споживати шістсот шістдесят ватт.
А, тобто це паралельно ж відб...
Тобто воно паралельно все відбувається.
Угу.
Це дуже важливо. Mm. Нам не потрібно очікувати, поки сонце зарядить mm.
Поки заряд.
наші батареї.
Наскільки ця вся система мобільна і складна в монтажі?
От відкривши коробку, починаючи з відкриття коробки і до встановлення її у нашому офісі, мені знадобилося півтори години. Всього лише півтори години.
Всього лише?
При цьому я не можу назвати себе професійним електриком, оскільки я просто більше професійний маркетолог. Але мені знадобилося півтори години для того, щоб її змонтувати між собою і підключити першу розетку одразу на віддачу енергії офісу. Ось цей кабель, який в нас іде на distribution panel, ми можемо через автомат під'єднати одразу до наших лічильників, які входять або в нашу квартиру, або в наш офіс, або в наш будинок. Це так само можна робити. Але е, тут дуже важливо зазначити, що це має робити електрик, який вже має певний досвід з встановлення подібних систем, тому що відповідальність все-таки дуже висока.
Угу. Яка кількість таких систем вже є в Україні, придбана у вас, і хто переважно клієнти?
Е, минулого року EcoFlow завіз в Україну близько двохсот подібних систем, зараз вони ще продовжують доїжджати. І е, на сьогодні вже сто подібних систем вже встановлено в Україні. Це абсолютно різні. Це і квартири, і будинки, і офіси підключені до подібних систем. І що мене, наприклад, дуже сильно вражає, що ну, я ще не чув жодних нарікань на те, що вони якось або погано працюють, або не так працюють. Тобто всі задоволені, все працює.
Отже, власники будинків або невеликих бізнесів можуть зібрати на основі EcoFlow Power Kit систему під свої потреби та фінансові можливості. Саме в цьому і полягає головна фішка цього конструктора для енергонезалежності.